Підсумуємо. Насправді, да, що хочеться коротко сказати, бо ми дуже багато вже проговорили, насправді, да, і корисних якихось порад, і е, інструментів. Стратегія – це що? Це план того, як ви будете втілювати все те, про що ми говорили. Ваші бажання, ваша проявленість, ваша реалізація, ваші цілі, е, теми відео, регулярність, той ритм, який ви для себе оберете. Тобто, по факту, стратегія – це от той допоміжний інструмент дисципліни і втілення ваших результатів. Тому це просто нагадування про те, що от я казала, що я до свого каналу відношусь як для окремого бізнес-проекту. Тобто це для мене не розвага, вона потребує часу, вона потребує підходу, дисципліни, і вона потребує стратегії.
Сто відсотків.
І ваша стратегія – це не якась план, капкан на десять років вперед. Це, хай це буде стратегія на місяць, на два, на три. І коригуйте її, просто дивіться, що заходить, що не заходить. Але те, те, з чим ви можете працювати, як маркетолог, як продюсер свого каналу. Навіть якщо у вас такої окремої людини нема, вона живе всередині вас. У вас має бути ваш внутрішній продюсер, маркетолог вашого каналу. І він буде працювати з цією стратегією, з тими результатами, які ви ставите як мету, і щоб аналізувати їх і покращувати далі.